Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати наступні чотири дня адвент-календаря. Зараз у нас одинадцятий день. І тут попалося Вашіку е, паличка з кроликом та індичкою від фірми Клуб Чотири Лапи. Кстати, від фірми Клуб Чотири Лапи нам вже попадалося рідоньке з кроликом. Можете подивитися відео. Тут я вже даю Вашіку, він дуже такий вже прям насторожений, бо він нічого не їв і дуже сильно хоче поїсти. Тут я вже відламала маленький кусочок і даю Вашку. Йому сподобалось так терті палички, я йому купляю дуже-дуже часто. І все. Далі відкриваємо дванадцятий день. І тут я вже бачу зелений колір, і я добре знаю, що це буде. Е, бо це, бо це прикраса для Вашіка. Це у нас ошейничок зелений, і ця сіра штучка, вона має світитися в темноті. От, і е, тут є ще зелений дзвіночок. Вашку дуже сильно сподобалась ниточка. І подивіться на його пухнасту шубку. От. Ну, дуже гарненько виглядає цей ошейничок. Буду зараз його кріпляти Вашку. І надіюся, що йому сподобається. Він бо мені він дуже сильно сподобався.
Тут я вам хочу показати, як я міняю Вашику ошейничок, але вам зараз буде зле видно. Ну, але зато подивіться, який він файний сидить. Такий красунчик, такий файний. Яка в нього шубка м'ягесенька. Ну так, тут я вам казала, що вам буде зле видно. Тому так якось. Тут я вже зняла ошейничок, подивіться, який він негарний. Це я Васик його поносив приблизно десь від е, кінця листопада чи як. Ну, десь приблизно так. Васик там їв паличку. Я йому вже чіпляю цей новенький ошейничок. Так, дуже гарний він. І зато буде видно Вашика тепер в темноті. От, і все. Тут я вже причепила Вашику ошейничок. Дуже гарно, але трохи з його шерстю. Ну, там максимум два волоска його прищепила. Ну, то нічого страшного немає, я так думаю. І подивіться тільки, який він гарний. Тут я далі вам вирішила зняти зі вспишку, щоб ви бачили, як вона світиться. І, правда, дуже гарно світиться ошейничок. І тепер його, надіюся, буде дуже добре знайти е, вночі. І не треба буде лазити всюди, щоб знайти його. А тепер можна буде легко і швидко його знайти. От. Ну, він дуже гарний. А що ж, відкриваємо тринадцятий день. Якщо що, Вашик є боку біля мене. Відкриваємо. І так, все, я все порвала. Бо тому що це дуже важко все знімати. Це у нас віскас з лососем. Відкриваємо його, але Васик мені погода не дасть відкрити. От.
Ось так це рідоньке виглядає. Тут я вам показую цю вспишку. Кусочки, але вони йому дуже сильно сподобались. Тут я вже відкрила і показую вам, і Вашик дуже сильно хоче рідонького. Він так як усе, тому даємо йому трошки попробувати. Ну і ось ми вже відкриваємо чотирнадцятий день від календарю, самий останній. І усе. Надіюся, що Вашик не обідеться, що це останній день. Ну і, в принципі, якось так. А це у нас Леопольд з м'ясне асорті з яловичиною і серцем в желе. Надіюсь, йому сподобається. Ось таке воно всередині. Зараз вам ще покажу зі вспишкою. Так воно виглядає зі вспишкою. І на вигляд, мені здається, воно не дуже.
Ну і на цьому у мене все, тому всім па-па!